Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус являється Марії Магдалині. Марія Магдалина стояла коло порожньої Ісусової гробниці і плакала. Потім вона заглянула всередину і побачила двох ангелів у білому вбранні. Один сидів на місці, де була Ісусова голова, а другий там, де були його ноги. «Чого ти плачеш?» – запитали ангели. «Хтось забрав Ісусове тіло», – промовила вона. «Я не знаю, де його поклали». Марія оглянулася і побачила, що позаду хтось стояв. «Чого ти плачеш?» – запитав той. Марія подумала, що це садівник. «Це ти взяв Ісусове тіло?» – запитала вона. «Якщо так, то скажи мені, де ти його поклав. Я піду і заберу його». Тоді чоловік промовив: «Марія». Марія поглянула на нього з подивом. «Учителю!» – вигукнула вона. «Не доторкайся до мене», – мовив Ісус. «Я ще не зійшов до свого небесного Отця. Але скажи учням, що я йду до мого Бога і Отця, який також є і їхнім Богом і Отцем». Тоді Марія Магдалина побігла до учнів. «Я бачила Ісуса!» – вигукнула вона. «Я бачила Його живим!» І переповіла їм усе, що сказав їй Ісус.